Так, друзі, всім доброго раночку. Сьогодні субота. У мене сьогодні покази багато. Думаю, вам буде цікаво. Так, е, сьогодні у мене покази будинка і е, покази квартири біля палацу спорту метро. От. Так що не перемикайтесь. Так, друзі, приїхала метро Київська. Один будинок будемо, будемо дивитися за ростом там, а другий будинок будемо дивитися там, по вулиці Челюскінців. Вот така вуличка. Вход. И смотрите, тут какая красота. М-м-м. Так, будинок, площа сімдесят метрів і шість соток землі. Ось такий двір. Будинок теплий. Три окремі кімнати і одна вітальня. Вода скважина. Друзі, це другий будинок, теж метро Київська. Так, що вам ще показати? Тут планували беседку зробити, жарить шашлики. Це у нас прибудова. Так, ну і пішли в будинок. Так. Кухня. О, ось так лучше, так? Прибудова, кухня.
Санвузол, всі комунікації централізовані. Ванна, котел, котел, так. Газова колонка, Ардесто. Лічильник на воду. І так, кімната номер один. Ага. Кімната номер два. Тут зробили стяжку. Так. І кімната номер три. Ось такі чотири вікна. Потім вам покажу будинок наружу. Так. Так, друзі, ось такий будинок снаружи. Так. Дорога. Дом теплий. Ось така краса. Так, ну, а я їду далі на покази. До зустрічі! Друзі, я до вас з рубрикою «Що кажуть люди після перегляду квартири», а, а точніше будинків.
Це загальна площа.
Ці два об'єкти я показувала одному покупцю. Це дивилася сімейна пара. Шукають у цьому районі метро Київська. Усі два варіанти їм сподобалися, запропонували свою ціну другому будиночку.
Це загальна площа або жила.
Чекаємо на відповідь від продавця. Всім смачної кави!
Угу, угу. Це все, це буде все повністю готове. А юридичне е, щось буде підтвердження, що